Перенести портрети героїв в інше місце. Саме така петиція днями з'явилась на сайті єдиної системи місцевих петицій. Її авторка – сестра загиблого воїна Віктора Захарченка Оксана Захарченко. Жінка звернулась з проханням перенести меморіал пам'яті загиблих воїнів громади на місце вічного вогню.
Існуючий меморіал розташований на головній пішохідній зоні, стометрівці, місці, де люди відпочивають та проводять час. Таке розташування часто призводить до того, що суть та сакральність меморіалу втрачається і часом стає об'єктом обурення громадськості, коли молодь знімає недоцільні відео на фоні портретів загиблих та безцеремонно веселиться.
На час перегляду петиції її підписали сорок три людини з потрібних п'ятисот. На одному із місцевих новинних інтернет-сайтів допис викликав шквал емоцій. Люди розділились на два табори. Одні висловили за перенесення портретів.
Так, погоджуюсь, для багатьох стає звичним фоном алея героїв. Думаю, що думка гарна, має бути спеціально відведене місце для наших героїв і, відповідно, шана.
Проте на тій самій стометрівці ми зустріли людей, які категорично проти перенесення.
Негативно. Тут, де вони були, хай тут вони і будуть.
Люди неблагодарні, ми вредні і ми неблагодарні, не вміємо бути благодарні. А та я, наприклад, кожного дня ходжу і мені аж серце защемляє.
Не підтримують таку ідею і представники молодого покоління. Кажуть, за поведінку однолітків деколи соромно, та це не привід забирати інсталяції.
Це наші захисники, наші герої, які стояли за нашу батьківщину. І це достойне місце, щоб вшанувати їхню пам'ять.
Ні, звісно, хай будуть. Хай, ну, от я ходжу, я дивлюся. Е, дуже сильні фото, такі, знаєте. Що їй не подобається, без поняття.
Чи набере петиція необхідної кількості голосів, поки невідомо. Та зрозумілим залишається той факт, що це не просто куби з фото, а ті люди, які ми повинні дякувати за життя.